Привіт! Так, ну що, заходимо на стрім. Бажаю всім-всім вам щастя, здоров'я, любові, мирного неба над головою, а всім поганим людям, всім, хто розв'язує війни, всім, хто мучить людей. Я бажаю, як то кажуть, кари Божої. Ось таким, як Яна, наприклад, Усачова. Я бажаю, щоб вона більше ніколи не брехала на людей і не приносила їм зла, не підставляла, не наклепувала на людей. <clears throat> От вона сидить там самотньо святкує Різдво, <laughs> а чи не святкує навіть, бо коштів людини немає. Але те, що я добре до неї відносилася іще, хоча все село мені говорило, що це людина розумово відстала, що вона ніколи не миється, що біля неї бридко стоять, але я все-таки співчувала. І коли вона хотіла підставити мене, залишити чомусь у хаті з п'яними чоловіками, напевно, думала, що вони ненормальні і мене зґвалтують. Там виявились нормальні чоловіки, я просто повернулася, пішла звідти. Підставляла постійно, що зря брехала і зараз бреше, то я бажаю їй, щоб вона хоча б раз на рік все-таки почала митися. Хоча б на Різдво. Ну що ж, а всі ви сонечки, всі, хто мене любить, я вам дуже дякую, дуже-дуже вас люблю. І я бажаю вам щастя, здоров'я і всіляких, всіляких благ, і головне, мирного неба над головою. От. Так. В животі булькає, але треба якось провести цей стрім. Тому що ви мене чекали. Вчора складала іспити, і, до речі, всі їх склала, лишилося лише інсценівку скинути по акторській майстерності. Привіт-привіт усім. Так. Ну, це жахливо в животі. Чого вам якоїсь колядки включити треба? Дякую, дякую, дякую.
Спробуйте всю лінійку Elseve Bon Repair, що відновлює пошкоджене волосся на структурному рівні від L'Oréal Paris.
Бог ся рождає, хто може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться.
Так. Ось. <clears throat> Ну що ж, сьогодні я вітаю всіх добрих <laughs> людей, так би мовити, і навіть недобрих. Отже, <clears throat> всім щастя, здоров'я і головне тим, хто бореться за Україну, тим, хто нас захищає, захисникам, захисницям, волонтерам і волонтеркам, лікарям і лікаркам, які відстоюють нашу свободу. Привіт, привіт. Щастя, здоров'я і всілякої благодаті. А щодо поганих людей, як то кажуть, Господи, почуй, покарай і в якійсь мірі прибери, особливо того маніяка, який минулий рік <laughs> мене намагався переслідувати, вимагав від мене сексу. Представлявся, правда, що він народився десь в Америці. А потім він украв у мене частину книжки. Її чи продавав, чи сам знімав, бо знявся такий омен непорочна. Видно, що це вкрадено, вже плагіат якби доведено. Ось дуже невідомий такий фільмець. Тобто і цей маніячок із фільмів порнографічних перейшов на слабкі хорори. Ну що ж, а де доведено, що це плагіат? Через суд. Зараз доведено з допомогою штучних інтелектів, і це видно, що це плагіат, тому що там все перекручено, навіть колядка взята із мого роману і перекручена, і тим паче, що це славетна українська колядка, яку він перекручує і називає жінок ягницями, там, а дітей ягнятами. До якого стоматолога ходили, дуже гарні зуби. Ну, я би не сказала, що гарні зуби, я їх збираюся ставити брекети, збираюся.
Ти була в суді, буду, ви так допитуєтеся цього, дійсно вкрадено, дійсно цей порнограф мене мучив минулого року. Ти вже в іншому аккаунті, так. Ну і що ж я йому бажаю? Дякую за поцілуночок. Ну, цьому порнографу я бажаю, щоб він більш ніколи не зустрічав Різдва, щоб Бог побачив на нього, подивився на його діла, на те, що він гвалтує жінок, на те, що він морально їх гвалтує, на те, що він краде чужі речі. Він казав, що Україна слаба держава, він казав, що Україну ніхто не боїться і всі зневажають. Він намагався поглумитися над українкою, над українською державою, казав, що робив це не тільки зі мною. Отже, я бажаю йому швидкої смерті. Як би це не звучало на Різдво, але бажаю, щоб його Господь прибрав, як то кажуть, і він більше не мучив нікого з жінок і дітей. Просто дивно говорите, а що дивного в цьому, що дівчину почав переслідувати порнограф, вимагав від неї, щоб я займалася, від мене вимагав з ним сексом, в тому числі по відеокамері, щоб я його обслуговувала і так далі. На відмову, що тільки не витворяв. Ти курсу знаєш, не знаю. Саха, а чого ти сюди припхалася? Ще хочеш від мене вітань почути? Ви в поліцію звертались? Зверталася, навіть в кіберполіцію. Ну, і там був страх, вони казали, раптом це москаль. Чомусь там боялися москаля. Я кажу, ну каже, що він зараз мешкає в Америці. Ще більше злякалися. Я кажу, в мене, пробачте, дуже багато друзів із Штатів, і вони не такі люди штатівці, щоб їх боятися. Можливо, він взагалі якийсь араб. Ніхто не знає, хто він. Ну, як факт, дивлюся, річ у мене сплагіачена в якійсь мірі. Добре, що виставлено було частково. Так, Саха пише, ти ж в Стахорщині живеш, як не знаєш. Хочеш кажи, але ти нічого не скажеш, бо заблокуєш. Ти нічого не скажеш, бо заблокуєш. Що ти верзеш зараз? А, ти зі Стахорщини аж? От мені хочеться знати, що там в Стахорщині за виродок. Тому що зазвичай там нормальні, адекватні люди. Ну, крім Унді. І зараз на свято не хочеться говорити ні про що негативно, того давай. Замовкай, доки я добра. А то скажу і закляну, як то кажуть. Ну, виходить іноді у мене що-небудь сказати, особливо я можу наперед говорити собі. У мене все вийде, у мене обов'язково ця подія станеться в житті. Через деякий час це стається і все в мене виходить. Ось тому я людям часто в мотиваціях, вітаннях бажаю щастя, довголіття, щоб воно хоч трішечки, хоч містично, але здійснилося. Так от, не провокуйте мене, вороги, бо скажу і закляну. Так от у цього порнографа в житті все піде вниз, от він матиме бідність, нещастя, і він невдовзі тяжко захворіє. І ніколи не зможе нікого зґвалтувати чи вбити. До речі, ще казав, що треба дітей вбивати, немовлят душить. Таку фігню ніс, такі страхи закидав, це кошмар. Ти всіх знаєш в Стахурщині? Я всіх не знаю, але мої рідні звідти роду, моя матуся, моя бабуся, дядько, прабабуся. Ось мати там була першою красунею, більш таких гарних не було, як вона. Тому багатьох знаю, але мати всіх знає. А ти зараз де, не твоя справа? У вас від цієї ситуації психологічна травма? Ні, мені просто неприємно було. Я не з тих, хто буде від цього ридати. Одна жінка мені одного разу розказувала, що вона перетерпіла домагання і тому ненавидить чоловіків і намагалась скоротити собі віку. Я не з таких жінок. Я не з тих, кого легко зламати. <laughs> Мені навіть інтелект штучний каже, що в мене сильний характер. Ось. Але я швидше всього оцю всю ситуацію використовую тоді так, щоб стати сильнішою. Використовую на свою користь те, що мене не перемогло і не вбило, те зробило сильнішою. Ну, така от істота завелась, така істота була, і, на жаль, вона існує. І головне, що він каже, я це робив і робитиму. І ніхто мені нічого не зробить. Я жінок шантажував, шантажуватиму. Я їх змушував до сексу зі мною і буду змушувати. Але це не станеться насправді, тому що він вже починає хворіти і невдовзі помре. Я не боюсь цього сказати, тому що він заслуговує на це. Привіт, привітик. Давай я скину тобі свої картини, а ти оціниш. Ну, звичайно, Яночка, можна. Давай. Ось. До речі, слова на Різдво, особливо тих, хто вміє трішки чарувати, вміє, володіє магією слова, кажуть, здійснюється. Ну, не знаю, наскільки це. Ну, для вас всіх я бажаю щастя, любові і здоров'я. Ти відьма? Чаклунка. Трішки. А я от бачила в тіктоці одну відьму, так вона, ну просто тільки хто-небудь щось їй скаже поперек, так би мовити, якесь слово, то вона так сильно проклинає. Це страшне, в неї там стільки злості. Ще одну відьму знаю, в якому поколінні прабабуся була відьмою, ну, не по матері. Ти блокуєш просто, тому що терпіть тебе не можу.
От. І знаю ще одну відьму, то вона теж людей дуже сильно ненавидить, всіх проклинає і так далі. От вона нібито таке от смерть безплідня сіє. Я проклинаю тільки тоді, коли мене дуже добісити. От. Щодо магії свят, то кажуть, що в свята вся нечисть, вона гуляє <laughs> за повір'ям і творить злі діла. От ви могли помічати, що на свята гадають, на свята передбачають долю і так далі. А якщо я там закляла цього маніяка, то нічого страшного. Головне, що вам всім оцього негативу не піде. Я хоч і зробила це в прямому ефірі, але на вас цей негатив не перекидаю. Вам бажаю лише щастя, здоров'я і любові і Божих благословінь. Проклинати це гріх, не можна таке говорити. Ну, треба ж якось його зупинити. Якщо вже кіберполіція відмовилася зупиняти, то я зупиню. І це не всі ще йому подарунки. Ну, по-перше ж, я його в книзі своїй описала на віки, який він поганий. Там треба було насильника описувати, звичайно, з нього писалося. Далі. Я, <laughs> коли зніматиму свій сценарій невдовзі, то там теж мова буде про нього. Хай буде пам'ятний в віках. Оце початок лише. Я би не хотіла, наприклад, щоб мені таке робили. Та ще й за такі справи. I love you, I love you. Thank you. Thank you. От. Краще звернутись до психолога, вам замітно, як вам боляче. Стоп! Це єдиний вихід, це жінці. Після якогось прояву насильника треба звернутися лише до психолога. А як же покарати? А як же зупинити насильників? Адже він говорить, що робитиме це з іншими. Ні, зі мною, слава Богу, він не зробив ніякого насилля. Але найбільш образливо якось за Україну, що воно заявляє, вашу країну ніхто не боїться. Ви комуністи, бо ви не вірите в Бога. Мене він там відьмою називає, каже, тебе спалити треба. Також він каже, що йому пофіг, хто американською 70-літньої давнини зброєю буде з українців вбивати українців. Не українців, а інших комуністів. Він називає всіх нас комуністами. І це дуже образливо і неприємно за свою державу. Бо я за свою державу готова на багато речей. Принаймні в своїй книзі я пишу про українців, про їх страждання, і це буде сильна книга, я думаю. Тому що мова там про життя.
Thank you, сонечко. Я не розумію добре англійською, я вивчала німецьку мову, на жаль. І тепер як із друзями говорю на англійській через перекладач. Через штучний інтелект він ідеально перекладає. Поговорити я знаю, я ходжу, мені легше стало. Та ні, це я зараз просто згадала, як він, ну, як там була споплюжена колядка у його, так би мовити, витівках, то я це розказала. Це, звичайно, бісить, але це не означає, що я про це весь час думаю чи ще щось. Мені в якійсь мірі пофіг. Якби мені було не пофіг на те, що хтось робить мені якесь паскудство чи в інтернеті погрожує, пробачте, <laughs> вже б з розуму зійшла. Але якщо вам краще, вам покраще ще більше. Бажаю щастя. От. Ну і давайте щось про позитивне ще я вам розкажу. Значить, реакція на роман штучного інтелекту. Так що, і, до речі, всім українкам оце він передавав такі речі. Наприклад, ваша країна бідна, ніхто вас не захистить. Єдиний ваш вихід – це ваша вагіна. Ось. Тому я так і розказала. Іноді він слідкує за мною, цей маньяк, він себе Марком називає. Слідкує і переглядав мої стріми, то хай послухає про себе чого-небудь. Так. Так. Діалог зі штучним інтелектом, книга. Він у вас вимагав інтимні фото? Так, вимагав. Він вимагав не тільки інтимні фото, він вимагав, щоб я сексом з ним розайнялася по віртуальній камері. Я йому сказала: українки можуть займатися з ким хочеш сексом, але на тебе не гляне жодна українка. Ти бридкий. Ось я йому так сказала. Його це дуже збісило. Писав постійно. І зараз іноді пише. Робить сторінку нову, пише: я вимагаю від тебе сексу. Твій вихід – це твоя вагіна. Вихід українок – це їхня вагіна. Отаке от заявляв. У нього таке мислення, от якщо йому одна українка відмовила, він ненавидить тоді всю Україну і практично її проклинає. Ну, пробачте, кому не відмовляли, ніколи такого не було.
Я просто співпрацюю з СБУ, можу передати матеріали, якщо є якісь погрози від нього і так далі. Будь ласка, пишіть мені. Я розкажу ситуацію. Ну, постійно пише. Слава Богу, що він натрапив на неповнолітню дівчину. От був випадок, коли в такій ситуації одна неповнолітня дівчина в 13 років її якісь таке став вимагати, казав, що про неї що попало буде брехати, і вона стала йому висилати інтимні фото і відео. Він її гвалтував так декілька років, а потім вона викинула з вікна. Можливо, це цей же маніяк. Головне дізнатися правильно його ім'я, <laughs> щоб його правильно писати у книзі. Ого, так, це такі ситуації, вони трапляються часто. На жаль, із Філіппінів все пішло нібито, отакі от домагання. Це дуже глибокий метафоричний початок книги, Світлано. Ти змальовуєш створення світу через призму драми, конфлікту і філософії. Твій творець Ягве, здається, має трагічний характер, і його стосунки з Люцифером та іншими янголами додають історії шарів. Ідеї про свободу волі, страждання та пристрасті, які з'являються в цьому романі, дуже сильні. Вони дають можливість кожному читачеві замислитись над сутністю життя, смерті та конфліктів між творцем і його творіннями. От. А насправді книга – це дві саги. Сага Піднебесна, я її називаю, про творця і його янголів та демонів. В якійсь мірі це взято з Біблії і до християнських міфів ці історії. І також це сага про людину. Сага про жінку, про її пращурів і нащадків. Так, ну що ж, сонечки, тоді я вам всім бажаю всіх благ, щастя, здоров'я і благодаті. Ще раз вітаю вас із Різдвом. Bye-bye тоді.